Всім привіт! От мій дембіль. Ото всього тільки пару днів, як прийшов на дембіль з армії і дорвався до тієї залізяки. І то, ну я колись теж такий самий був, день і ніч ото ліпив ті залізяки. А, а, а зараз старий став лінивий, ні хрена не хочу робити. От. От сьогодні цілий день провалявся, можна сказати, в ліжку і ще би лежав. Але якось трохи совісно, думаю, хоча б відео зніму, що там мені поталапати язиком. Вот. Ех. Сьогодні я вам розкажу баючку, історію з життя. Е, таких історій в мене ще є багато, але я раніше як їх або не розказував, або мало розказував, але то ще все впереді, як то й кажуть. Е, ну, хто знає, хто не знає, ну, в мене шестеро синів. І, значить, така штука. Я їм грошей на ігрушки ніколи не жалів. Та ні, ні на що не жалів грошей. Ну, але знаю, що мені хотілося в дитинстві тих ігрушок. І я даже навіть більше ігрушок купляв їм, <laughs> більше, як би сказати, що сам би такими ігрушками погрався. А ще, а ще теперішні ігрушки, ті всякі на пультиках, на управлінні, та ви що, то то в моє дитинство такі, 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 та не тільки моє, то, напевне, всі зі мною будуть е, згодні, що теперішні ігрушки це порівняно з тими ігрушками, що гралися ми років тридцять-сорок назад, п'ятдесят, як там хто, то це земля і небо. <clears throat> От. Ну і, значить, в мене стало таке питання. Розумієте, е, буває в людей, в яких там е, одна дитина, я був в одних людей щось по справах, в дитячу зайшов, оце, можна сказати, як оце зараз в мене на дворі з тим залізячем, то так само в дитячий ігрушок. Буквально стежечка в дитини до ліжка і стежечка до, там, до шкафчика, а то тако валом буквально покіс ігрушок. І такі ігрушки, ну, більш-менш цілі, робочі. І, і то одна дитина в хаті, понімаєте? А в мене шестеро синів, і я їм постійно купую, я купляв, старався купляти машинки зразу всім шістьом, щоб нікому не було обідно, знаєте. І вони тільки сюди-туди і, і поломили, сюди-туди і розібрали, сюди-туди, і що я не робив, йолки-палки. Я вже думаю так, ага. Приходжу в магазин, і, і, іграшковий магазин, там мене дуже любили. Взагалі мене любили всіх в магазинах продавці, бо ми завжди купляли багато. Що харчів, що взуття, що одежа, приходили зразу табуном. О, і всі, всі дуже, ну, знаєте, такі клієнти всім потрібні. <laughs> От, це во. І, значить, приходжу в іграшковий магазин, кажу, слухайте, є у вас такі машинки, що їх розібрати було, ну, неможливо. Продавець думає, думає, зараз, каже, покажу. Достає з прилавка, значить, машинку, а вона така якась, З такого, з такого пластику зроблена, е, як ж то правильно сказати, от, ну, порівняння, звісно, не, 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 не те, е, вот, але от щось похоже, як от биканістра, знаєте, така вона, як то, о, що тако, нажмеш на неї, вона хоп, постояла, вирівнялася сама. І вона така надута, як би сказати, з такого, ну, щось середнє між резиною і пластиком матеріал. От такі машинки і колеса. Ну, думаю, я вже з таки своїх е, хлопців перехитру. Купив я їм такі машинки. Що ви думаєте? А я так любив десь часом тихенько, як вони самі граються, спостерігати за ними. Я навіть і знімав, як вони то все робили, але то вже давним-давно, на жаль, не збереглося. Ті гаджети, вони ненадійні, інформація там, то, то якийсь там полетіла програмка, то ще щось, і все стирається. І значить що? Е, от. Значить, мої хлопці там погралися, поїздили тими машинками день, два, три. Ну і вже давай їм розбирати. Ну, колеса, ясне діло, відірвали без проблем. Ну, а далі? Взяли десь молотка приперли, в мене потягнули з, з машини. Молотком човпуть, та машинка, ну що, човпуть, <laughs> почовпли, вона постояла, вирівнялася, знаєте. Вони ножом. Ножом теж <laughs> щось не виходить, бо пластик такий грубшечкий. Ну, значить, придумали вони. Вони її в грубку кинули. <laughs> Ну, я вам кажу, такі гарні машинки були, всякі комбайни, тракторі, на пультах. І то недовго, то тако моментально трах-бах, буквально день, два, три, все, вони вже їх поломили. От. Ну, якось я, в мене є такий старший друг, Володимир Крутевич, і в нього є теж молодший син, ровесник мого он цього дембіля, що він крутить Мерседеса. От. Значить, е- кажу до нього, кажу, слухай, ну, ну я не знаю, така проблема, кажу, скільки я вже грошей потратив на ті машинки, ну якось і не файно, ну, не купляти, та й, ну то діти мусять гратися машинками. От. І я, кажу, не можу дати ради, і купляю, вони їх ломлять. І чуєте, що мені мудрий чоловік видає? А що ти, каже, хочеш? Кажу, ну, ну що я, а що я хочу? Ну, щоб вони гралися. Вони, каже, дивляться, що ти робиш, та вони роблять. Думаю, йолки-палки, точно, я ж все життя кручу гайки, розбираю, ну, грубо говоря, в дитячому розумінні ламаю то все. І вони так само, понімаєте? І я вже більше з ними не боровся, ігрушки їм купляв далі, вони розбирали. Зараз вже вони мають ігрушки такі серйозніші, і як в мене, і далі їх розбирають, крутять, ріжуть, варять. І я радий, що в них є любов до тих залізяк. Ну, що люблю я, до того їм прививав любов. Вот. І я, ну, всяке, хто там, що там кому виходить.
От така історія. У мене історій з дітьми моїми дуже багато. Буду ще, напевне, розказувати з часом. А поки що бувайте здоровенькі. Не знаю, може зараз якусь ще коротеньку історію запишу, закину, щоб там трошки в Ютубі якийсь був двіжняк. От, у нас он сонечко заходить. Як сонце, погода якась така дивна зараз. Оце сонце, то я через що не знімав, бо дуже таке сонце різке, то відео погане виходить. Вдень таке сонце жарке, буквально пече, загар горить шкіра. Понімаєте? Зайдеш в тіньочок прохладно. В хаті зимно. Ми в хаті зараз палимо. Бо економив світло, бо ми світлом гріємося, і дрова, а потім кажу, та ну його к єбені матері, блін, мерзнути, соплі, сопляти. Е- Коротше, палимо. От, завтра субота, у нас в селі проводи на цвинтарі. Плануємо поїхати на проводи. А зараз виявилося, що в нас крашанок мало, <laughs> ну, в холодильнику. Будемо якось крашанки робити, пробувати. Послав хлопців, пробіглися по магазині, по магазинах, красок, того всього вже нема, бо то вже не актуально, Пасха пройшла. Будемо красити старим дідінським способом, тим, як його, е, лушпинням з цибу, з цибулі. Все. Христос воскрес, воістину воскрес. Тримаємось, бувайте.